Надзвичайна ситуація національного рівня склалася у Дніпрі через тотальний блекаут після атаки росіян, повідомив міський голова Борис Філатов. За інформацією ОВА, після обстрілу 7 січня на Дніпропетровщині повністю знеструмило більшу частину споживачів та закладів критичної інфраструктури. За словами Філатова, найскладніша ситуація у Дніпрі. Тут станом на 15 годину 8 січня фахівці й досі намагаються повернути світло, зокрема у медзаклади, які зараз на альтернативному живленні.
Було перерви між включенням в операційний, але хірурги все зробили для того, щоб пацієнти цього не відчули. До 4 ранку з 11 ми працювали на генераторах. 37 поранених було доставлено в цей час і зроблено 26 операцій.
Після знеструмлення по всій області повідомляють про перебої з мобільним зв'язком. Дніпрянка Дар'я каже, не може додзвонитися до родичів.
СМС доходить і все, зв'язку не було.
А кому дзвонили, кому намагались там, можливо?
Та усі дзвонили, <laughs> ніхто не дозвонився.
Зранку ще був зв'язок, зараз немає. І навіть інтернет трохи, но є. На всі інші оператори ні, не можемо зателефонувати нікому.
У прес-службі одного з мобільних операторів повідомили, проблему намагаються усунути якнайшвидше. Вся робота перейшла на генератори. Зночі тривають заживлення базових станцій. Коли зв'язок відновлять у повному обсязі, додають, невідомо, каже прес-секретарка мобільного оператора Вікторія.
Станом на зараз ми утримуємо понад половину мережі в області в робочому стані. В місті ситуація трохи складніша, працює близько 40% базових станцій, але ми тримаємо. На жаль, ресурси вичерпні, да, персоналу, і це означає просто, що в даний момент базова станція позбавлена резервного живлення.
Водночас міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у телеграм-каналі зазначив, понад 60 аварійних бригад намагаються усунути наслідки російської атаки на Дніпропетровщині.
Попри складну ситуацію, зв'язок та інтернет на Дніпропетровщині збережені. Для посилення зв'язку в області вже є 400 генераторів, ще 50 прямують з Вінниці, Кропивницького, Києва та Харкова.
Трамваї, тролейбуси та метрополітен не працюють. До депо їх відтягували вручну, каже водійка Вікторія.
І це отак виходить трамваї, де зупинилися вчора, там і стоять.
Там і стоять всі, да. Ну, на що чекаємо? Поки дадуть напругу, будемо чекати, поки за нами приїдуть. Поки нічого не знаємо. Коли це все буде.
На заміну електротранспорту вивели додаткові 70 автобусів, повідомив заступник начальника департаменту транспорту міськради Іван Васючков.
Стараемся на маршрутках добираться.
А людей в транспорті багато?
Да, конечно. Но все же на работу едут.
Ну, немає транспорту, погано ходить транспорт. Ну, це вина то чия?
Не наш.
Півгодинні черги через блекаут і на деяких АЗС міста. З самого ранку тут десятки автомобілістів. Однак, зазначає начальник однієї з заправок Євген, палива вистачає.
Кожен може зарядити, підзарядитися з телефон, є також шнури, зарядки, можемо пригостити кавою, хот-догом.
Wi-Fi працює?
Wi-Fi працює, так, все працює, принтери є, можна понавчатися, попрацювати.
Ввечері 7 січня всі котельні міста були знеструмлені через блекаут. Нині тривають роботи з відновлення, повідомив міський голова. Крім того, у деяких районах Дніпра зникла й вода. Аби обігрітися та зарядити мобільні пристрої, у Дніпрі розгорнули понад 80 пунктів незламності.
Води ми встигли трошки набрати. Відро, миску встигли трошки набрати. І є запаси завжди трошки ще. Люди там опалюють і включають каміни і 24 градуси. Ми вже скільки є, 18-19. Одяглись і терпимо.
Зарядить телефон. И все. Дома газ есть, вода есть.
Тобто вода у вас є?
Набранная в бутылках вода есть. Ну что сделаешь? От нас это не зависит, понимаете? Только детей жалко, внуков тоже жалко.
За інформацією міськради, дитсадки працюють черговими групами по 4 години. Школярам же продовжили канікули до 11 січня. Водопостачання станом на 16 годину відновили частково. Лівий берег підтримують альтернативними джерелами живлення. Станом на 13 годину дня в області відновили електропостачання 200 тисячам будинків. Ще понад 600 тисяч й досі без світла, повідомили в ДТЕК. Також енергетики заживили частину об'єктів критичної інфраструктури. Роман Михальчук, Олеся Приходько, Антоніна Чуйко та Антон Сіренко. Суспільне новини. Дніпро.